Я одразу вибачаюся, але у мене під вікнами стройка, і тому, можливо, буде не дуже приємний звук. Усім привіт, мої любі неповторні, ви на каналі HOLEN fm, і я неймовірно, неймовірно рада вітати знову вас на моєму каналі. Я неймовірно рада, що я знову записую ці відео. В мене тут чайочок для атмосферки. І в сьогоднішньому відео ви проведете зі мною цілий тиждень мого життя. Готові? Поїхали! Ну що, любі друзі, добрий ранок. На годиннику сьома дванадцять. У нас з вами за п'ятнадцять хвилин перша пара в українському універі, тому get ready. Через розрив у часі в мене усі лекції з українського універу зміщаються на годину раніше. І якщо в Україні перша пара починається о восьмій тридцять, в мене вона починається о сьомій тридцять. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте січня, а це означає, що навчання несеться вже четвертий тиждень. Це тільки в німецькому універі. В українському універі тільки другий тиждень. Я навчаюся в двох університетах – в українському і в німецькому. Обидва університети музичні, музично-театральні. І в обидвох університетах я навчаюсь на режисерку музичного театру. В українському універі я завершую своє навчання, і це зараз в мене четвертий курс, останній семестр, і я сподіваюся отримати свій диплом. В німецькому універі я тільки вступила, і я зараз на першому семестрі, на першому році навчання. Оце поєднання останнього семестру в одному універі і першого семестру в другому універі дуже стресове. В мене, до речі, сьогодні катедра. Я взагалі не уявляю, що воно таке, з чим його їдять. Я відмінила усі німецькі пари для того, щоб підготуватися більше до е, кафедри. Проте я сиджу зараз тут і записую відео. Це теж свого роду підготовка. Але кому потрібні ці соплі, запитаєте ви. І я вам скажу – нікому. Тому погнали дивитися відео. Коротше, я хочу зробити ластовиння, тому я принесла рушник, убезпечити себе свій одяг, дзеркало, щоб я себе бачила. І, власне, техніка наступна. Ми тримаємо цю штуку перед обличчям не дуже близько, але на дистанції, і спреїмо. Їх можна трошки постирати. До речі, непогано вийшло. Лайфхак зрозуміло.
Шикарно. Дівчата, хлопці, я збираюся робити дріп-каву. В мене такий бокс з запорізької кав'ярні. Дріп, коротше, для нього буде. Собі улюблені я заварила чай. Суть в тому, що треба зробити три вливи. Перший, чекаємо, поки воно стече, потім другий, третій. І збираємо його. Так, коротше, після цієї невероятної, великолепної конференції я просто starving, і нам треба щось поїсти. В нас на вечерю будуть зараз сосисончики з різними овочами. Я, значить, сходила в зал, все прекрасно, чікі-пуки, але в мене нова проблема. Подивіться на цей глаз. I'm sorry. А що це за синячелло? Коротше, я йду в магазин купляти собі патчі. Це треба просто е, срочно спасати.
A few moments later.
Ну що, прийшов час рятувати мої синці під очима. Я купила три різні патчі. Не знаю, хочу взяти зелені. Зараз буде отак чпоньк. І другий. Breakfast preparation. І guilty pleasure під назвою Бріджертони. Girl. Як ви вже встигли зрозуміти, я поєдную два вищих навчальних заклади. І для цього мені треба бути ну дуже організованою, тому я створила кольоровий розклад. Зелений колір – це німецька школа музики, а фіолетовий – це українська. Як ви можете побачити, в мене кожен день з понеділка по суботу пари на сьому тридцять. Я тут трошки, як завжди, трошки, але як завжди запізнююсь на пари. Боже, я не знаю, що має трапитися в цьому житті, щоб я приходила вчасно, бо я українська кров не дає мені можливості приходити об одинадцятій тридцять. I'm sorry, я лечу.
До речі, в одному зі своїх минулих відео я вже розповідала про те, де я навчаюся і як виглядає мій університет, тому десь тут вилазить посилання, ви обов'язково біжіть, дивіться. В німецькому універі в мене сьогодні лише дві пари. Одна з них вокал, інша сценографія, але вони знаходяться в різних корпусах, тому спочатку ми їдемо в один корпус, а після обіду в другий. Коротше, сьогодні вівторок, другий день мого влогу, я трошки хвилююся від того, що знімаю так in a public place, <laughs> але я тут завдяки тому, що в нас відмінили пару. Ось, ну і все. На мене подивилася одна дівчинка, я тепер взагалі е- почуваюся дуже <laughs> ніяково. Yes, sure. No, alles gut. Коротше, до мене тільки що підійшла дівчинка, яка запитала мене про мій штатив. І це так мило, бо типу ти сидиш такий весь напружений. Вона якраз зі своїми подружками спілкувалася про те, що ми не маємо так перейматися через те, що ми знімаємо в публічних місцях. Тому, якщо чесно, я почуваюся вже набагато впевненіше, напевно, теж завдяки цій розмові. Я дуже насправді насолоджуюся гамбурзькими кав'ярнями, хто б що не казав, вони дійсно вміють готувати каву. Треба знати місця. Ми всі соромимось знімати на па... на паблік, знімати в публічних місцях, робити контент, але задумайтесь, наскільки ви насолоджуєтесь дивитися те, що дивитесь на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, на те, як люди живуть своє життя. Але вони ж якось це записують, але ж вони якимось чином поборюють цей страх говорити в публічних місцях. Ось я вже сиджу тут п'ять хвилин, записую відео, і насправді всім абсолютно все одно, розмовляю я з телефоном чи розмовляю я просто з людиною, яка сидить поряд зі мною. Немає в цьому взагалі ніякої різниці. Коротше, я спонукаю вас брати камери, брати свої телефончики і записувати все, що вам подобається. Значить, обід, на який ми заслужили. Ви запитаєте, що таке Bühnenbild, що таке сценографія? Це, по-перше, зібрати макет. Ми розклали всі стіни. У нас має бути зараз чотири макети, ми їх будемо збирати, і кожен візьме собі один макет додому, і нам треба буде в наступному семестрі зробити сценографію. У мене найкращий чоловік ever.
Please state request.
Я тільки зараз усвідомлюю, наскільки я сильно втомилася. А мені ще трошки треба розібрати доставку їжі, а, взагалі підготуватися до завтрашнього дня. <laughs> Я хочу спати. Тяжко жити, шкода вмерти. Зараз, коротше, буде ранковий трюк. Отак от. Середа такий дуже сумбурний день, бо мені треба балансувати між українським і німецьким університетом. Бо о сьомій тридцять починається одна пара в українському універі, о дев'ятій мені вже треба бути в німецькому універі, а це значить, що в цей час мені треба туди доїхати і паралельно слухати пару, якось комунікувати з викладачем. Отак от транзит з дому до універу. В мене нова традиція, я чомусь стала чистити зуби в універі. В мене є пояснення цьому. Справа в тому, що я не встигаю почистити зуби вдома, бо я їм перед виходом, і я читала, що це не дуже ок, чистити зуби одразу після їжі, треба трошки почекати. Тому ці півгодини, що я їду в універ, якраз таки слугують мені для того, щоб коли я приїхала в універ, я могла почистити зубки. В годину п'ятнадцять на хвилиночку починаються пари в українському універі, а потім о другій починаються пари знову в німецькому. І от це отак от все дурхайнандер, <laughs> просто все один на одне. Ну, чесно, голова просто паморочиться від такої кількості. Загалом на парах дуже цікаво. Ми сьогодні, наприклад, розмовляли про різноманітні ізми. Імпресіонізм, романтизм, дадаїзм, кубізм, сюрреалізм, експресіонізм і так далі. І одна дівчинка приготувала реферат про е, орієнтивізм, здається, так, і привела приклад «Мадам Баттерфляй». Короткий екскурс для тих, хто не знає, «Мадам Баттерфляй» – це опера Джакомо Пуччіні про гейшу, яка закохалася в американського консула. І, власне, її доповідь була про те, що ця «Мадам Баттерфляй» насправді не є ніякою гейшою, а є ойран. Гейша і ойран – це дуже різні поняття. Гейша – це традиційна японська артистка, а ось ойран – це такий збірний термін для куртизанок вищого рівня. І гейші були як репрезентація такого чистого, непорочного, і вони навіть не мали дозволу на шлюб і, власне, не мали дозволу на сексуальне життя. Проте в опері ця мадам Баттерфляй вагітніє від цього американського консула, чи хто він там.
Тобто вже така собі дуже-дуже яскрава неточність, яка показує, наскільки взагалі люди, що тоді, що зараз, не дуже взагалі вникають в суть того, що вони транслюють в світ. Цікаво, що дівчина привела приклади з різних постановок цієї опери, і гейші, наприклад, зав'язують свої пояса позаду. На жаль, я не згадаю, як вони правильно називаються. А ось ойрани попереду, для того, щоб їх легше було роздягнути, скажімо так. І в більшості вистав усі гейші, так звані, ходять з пов'язаним поясом спереду. Дівчинка якраз розповідає, що це дуже яскрава неточність і дуже яскравий приклад того, наскільки взагалі West World, так би мовити, цікавився східною культурою дуже опосередковано і неточно, але намагалися ніби як принести цю екзотику у західний світ. Добрий ранок. Сьогодні четвер, і ми збираємось на репетицію. Мені треба зібрати ту кучу реквізиту, бо я, як режисер, ставлю одну арію, і мені треба зібрати костюм для моєї виконавиці. Це арія Клеопатри, і вона буде молитися, тому нам потрібна книга, яка трошки виглядає як молитовник. А ще там буде ритуал. Для ритуалу нам знадобиться ніж і грейпфрут. У мене стройка під домом. Всім добрий ранок. Я в чарівному місці під назвою «Спортзал», бо так, сьогодні п'ятниця, і я вирішила, що треба йти в спортзал сьогодні, бо ми виїжджаємо в Берлін за кілька годин, і це означає, що усі вихідні я буду там і не зможу навіть відвідатися до спортзалу, тому йдемо зараз.
I wish I knew how much I miss not knowing That we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
В зал сходили, каву купили, збираємо валізи і їдемо в Берлін.
A few moments later.
Боже, як не Deutsche Bahn, так FlixTrain. Ми мали вже бути в потязі. Але наш потяг трошки задимівся. What do you think about this situation?
Interesting. German trains.
Коротше, не зрозуміло, що за ситуація зараз. Просто закрили весь вокзал, абсолютно. Люди стоять, чекають, немає взагалі ніякої інформації. Ми вирішили на цьому здатися, сказати всім дякую, і ми йдемо додому. Врешті-решт, що? Все закінчується, як завжди, кав'ярнею. Що ж, на цьому мій VLOG добігає свого логічного кінця. Я дуже вдячна вам за те, що ви подивилися. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео.